Уявіть світ, де казки оживають під пензлем молодих художників. Вихованці Київського палацу дітей та юнацтва занурюються у творчість. Після захопливого читання твору «Кетхен із Гайльбронна» видатного німецького драматурга Генріха фон Кляйста сюжет та герої казки настільки вразили наших юних митців, що вони не могли залишитися байдужими.
Що прийшла ця єдина книжка, яка зараз знаходиться в Україні, у нас у палаці, для того, щоб ви працювали і розробляли ескізи. Це дуже гарно і цікаво. Гарно в тому, що ви попрацювали в ілюстрації. Ілюстрація – це окремий жанр в образотворчому мистецтві.
Надихнувшись величчю цієї історії, діти одразу ж взялися до роботи, перетворюючи враження від прочитаного на реальні образи. А завдяки сучасним технологіям, долаючи величезні відстані зі студії в Києві, ми побачили музей Генріха фон Кляйста у Франкфурті на Одері. Віртуальна зустріч із координатором Веронікою Вайсхаммер дозволила юним художницям глибше пізнати творчість Кляйста, стала основою ідеї створення ескізів листівок, які будуть передані для експозиції музею. Нові світи, які народжуються на папері, це діалог поколінь, міст, що поєднує класичну літературу із сучасним дитячим світосприйняттям, справжня магія творчості, яка живе у кожному з цих юних талантів.
І дякую за можливість побачити вашу перспективу на Кляйста, на твір Кетхен з Гайльбронна і ем, на те, наскільки цей твір зміг надихнути вас. Що?
Дякуємо за співдружність, за допомогу побачити світ такий цікавий і добрий, тому що я сьогодні впевнена, що творчий світ може спасти мир.